Мандрівка довжиною тисячу двісті кілометрів. вісімдесятивосьмирічний дідусь, який на початку червня вийшов з окупованого ворогом Очеретяного на Донеччині, облаштовується на Прикарпатті. Іван Якович пройшов пішки шість годин, аби вийти на підконтрольну Україні територію. Як звикає до нового дому на Прикарпатті, розповів кореспондентці Т С Н Аллі Пасс.
Саме Іван Якович Вівсяник, за якого у червні переймалася уся Україна. У свої вісімдесят вісім він здолав пішки два десятки кілометрів, аби не бути в окупації. Нині оселився у Івано-Франківську в геріатричному пансіонаті. Він має окрему кімнату, чотириразове харчування, догляд медиків.
Треба привикати до, до цих условій,
У Карпатах раніше ніколи не був, гірських краєвидів поки що не бачив. А от міські, зізнається, наганяють сум.
де тут така е, природа, е, все заросло деревами,
Бо, каже, бракує степів рідної Донеччини.
і вони широкополі, і Дніпро, і круче.
З рідної домівки в Очеретиному два місяці тому він виходив навмання вночі. Останньою краплею стало те, що окупанти забрали український паспорт.
І куди? Я в Росію не хочу.
Зшив з мішка наплічник, взяв найнеобхідніші речі та пенсійне посвідчення – єдиний документ, що вдалося зберегти. І вдосвіта вирушив на підконтрольну Україні територію.
Треба, не те, що ідеш, ідеш, та сів, отдох, відпочив і далі йдеш.
Дорогою його підібрав водій, довіз до Покровська, а далі був шелтер у Дніпрі, очікування нового українського паспорта. І волонтери повезли дідуся далі, у тил на Прикарпаття.
Дуже гарно спілкується, легко. І дуже нам всім сподобався, тому що він дуже життєрадісний.
З новими сусідами у геріатричному пансіонаті Іван Якович вже роззнайомився. Друзів ще не знайшов, натомість вже добре вивчив навколишню територію. І, схоже, знайшов собі роботу у закинутому винограднику.
Виноград треба вміти обрізати, щоб воно плодоносило.
Скучив за цим. Вдома він мав виноградник, вирощував відбірні сорти. А ще був сад та город. В Очеретине Іван Якович приїхав з Донецька, коли вийшов на пенсію. А до того все життя інженер за освітою, він працював у науково-дослідних інститутах та шахтах області. Зараз повертатися йому вже нікуди, каже, будинок зруйнували росіяни.
Бомбили так, що все вишибли, черепиця упала, все це.
А як ви там жили?
Літня кухонька, ото я там і жив. Електричества не було. Там же все розграбили. А що, що ж туди повертатися?
Однак щодня вперто моніторить усі новини з фронту.
Звичайно, я хочу знати, я ж <laughs> українець.
Бо додому таки тягне. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.